Вінні та його друзі. Няньки для каченяти. Одного сонячного погожого дня у столітньому лісі мама качка терпляче дожидалася, коли її діти вилупляться з яєць. Нарешті із плямистих шкарлупок з'явилося трійка пухнастих жовтих каченят. Мама качка привітала їх гучним і гордим кря і повела до озерця на перший урок плавання. Але вона не помітила, що одне плямисте яєчко залишилося в гнізді. Коли крихітне каченя вилупилося зі своєї шкаралупи, воно тихенько закрякало, підключаючи маму, але ніхто до нього не озвався. Тож маля сиділо, кликало і чекало, і чекало, і чекало. Того самого дня у столітньому лісі Вінні та його найліпший друг Рох вирушили на прогулянку. Через якийсь час Рох нашорошив вушка. «Вінні», – сказав він, – «а ти чуєш щось?» Вінні уважно прислухався. «Схоже, таки чую». Він розсунув кущик лілій і побачив каченя. «Мусимо знайти його маму», – сказав Вінні. Друзі обережно вивели каченя із гніздечка і подалися на пошуки. Втім, жодної качки поблизу не виявилося. «Лишається один вихід», – сказав Вінні. «Заберемо його до мене додому». «Перш ніж ми підемо, – зазначив Рох, – малюкові треба дати ім'я». «Здається, ти вже його дав», – мовив Вінні. «Правда?» – здивувався Рох. «Дивно, я щось не пригадую». «Малюк», – підказав Вінні, – «ось так ми його і назвемо, бо він і справді маленький». У хатинці Вінні й друзі відшукували ящик, щоб зробити затишне ліжечко для малюка. Вінні поклав каченяті свою ковдру, щоб йому було тепло й затишно, а Рох засвітив лампу на випадок, якщо маля боятиметься темряви. Потім Рох налив у блюдце води і поставив його поруч. «Може, тобі захочеться пити?» – сказав він. Прокинувшись зранку, Вінні, Рох і малюк пішли в гості до кролика на сніданок. «Ми подумали, а раптом у тебе знайдеться чим його погодувати», – сказав Вінні. І всього за хвилину кролик поставив перед малюком тарілку зі спаржею, зеленим горошком і шматочком помідора. Після сніданку Вінні та Рох відвели малюка до будинку Кенги і Ру. «Як чудово, мамо!» – сказав Ру. «У мене буде новий друг! Я навчу його гратися усі свої ігри!» Спочатку вони гралися в хованки, а трішки згодом на малюка чекала особлива розвага. Ру понад усе любив ліпити пасочки з мокрої глини. Каченяті сподобалося бавитися з кенгуренятком.
Після купання і перекусу Вінні, Рох і Малюк навідалися до пана Сови. А щоб мені дзьоба зламати, хіба ж ти не диво? Вигукнув пан Сова. Дай-но я покажу тобі, як чепурити і розпушувати твоє м'яке жовте пір'ячко, мій маленький друже. Згодом, попрощавшись із совою, препухнастий малюк перевальцем почеберяв додому з Вінні. Наступного дня Тигрик і Ру прийшли до хатинки Вінні, щоб провести час з малюком. «Уху-ху!» – вигукував Тигрик. «Давай пострибаємо до озерця, щоб ти ще повчився гарно плавати!» Малюк пробував стрибати, але так добре, як у тигрика, в нього не виходило. На озері Ру познайомив малюка з дивовижними створіннями. Малюк проїхався на спині черепахи, похлюпався зі жвавим окунем і поскакав із жабкою скрекотухою. Наступного дня прийшов віслючок, щоб повести каченя на прогулянку. «Навчиш мене ходити перевальцем?» – спитав він малюка. Той з готовністю кивнув і заходився чалапати, обходячи зарості будяків. Тоді віслючок і собі почалапав перевальцем. Він перевалювався вперед, перевалювався назад, перевалювався ліворуч, перевалювався праворуч, аж доки не гепнувся. Я так і знав, усе було занадто добре, щоб тривати довго, нарікав віслючок. Коли вже пора було повертатися, віслючок повів малюка до хатинки Вінні, та невдовзі збагнув, що вони загубилися. Краще просто сісти тихенько і чекати, коли хтось прийде і знайде нас, сказав віслючок. Вони примостилися поряд і задрімали, чекаючи, доки за ними прийдуть. Минуло, здавалося, дуже багато часу, коли Вінні та Рох відшукали заблуд, ті міцно спали під вербою. Усі разом друзі подалися до хатинки Вінні. Хтось ішов, а хтось чалапав перевальцем. Коли Вінні та Рох вклали малюка у ліжечко, то почули, як він говорить крізь сон. «Мама! Мама!» «От лишенько, – сказав Вінні, – певно, треба знову спробувати відшукати маму малюка». Рано вранці Вінні та Рох завели малюка до кенги і після ретельних старань таки знайшли маму качку. Спочатку були сльози і крякання, і сплескування крильми, а тоді Вінні і Рох привели качку до будиночка кенги. А там відбувалася зворушлива зустріч каченяти з мамою. «Я сумуватиму за малюком», – сказав Вінні друзям, – «та я щасливий, що він знову зі своєю сім'єю, а ми завжди будемо раді бачити його тут».